Отже, друзі, всім привітики! Сьогодні хочу пробігтись швиденько по новинам, що нас чекає найближчі 14 днів. Це вислуга років, Чорна п'ятниця, а також лінія фронту. Друзі, увага! Доки ви розпочинаєте дивитись цей відеоролик, будь ласка, підпишіться на канал, тому що, як кажуть, що новий Юша з'явився на українській мові. Але то не так. Розпочинаємо. Підписочку, дзвіночок на всі сповіщення, щоб не пропускати жодного відео, та, звісно, вподобаєчку з коментарем. Давайте розпочнемо відразу з лінії фронту. Лінія фронту у нас розпочинається з 21 по 27 листопада. Що це нам говорить? Те, що ми зможемо пофармити якомога більше срібла на своїх улюблених премах 8 рівню та не горіти від того, що будуть артилерійські обстріли, тому що артилерійські обстріли з лінії фронту прибрали геть та авіаудари. Артилерійські обстріли залишились тільки в артилерії і не так часто вас будуть накривати та знищувати артилерійськими обстрілами. Наступна новина – це Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця буде з 24 по 28 листопада. Пишуть і розповідають, що будуть мега скидки і задачі на 2D стиль Чорна п'ятниця. Якщо ви думаєте, що Чорна п'ятниця 2D стиль, це не буде написано Чорна п'ятниця на вашому танкові. Це буде щось зв'язане з унікальним, можливо, навіть чорним 3D стилем, а можливо щось і інше. Які ж будуть мегаскидки? Мегаскидки, я думаю, що будуть доволі непогані. Чому? Тому що за акцію в бій ми отримуємо доволі непогану знижечку, майже 2 мільйона срібла на техніку 10 рівня, яка триває цілий місяць. І це прикольно. А які ж будуть знижки тоді нас на Чорну п'ятницю? Більш за все, що це буде на обладнання, на техніку, на допайки, пожежогасіння, ремкомплекти та аптечки. Але це все фігня. У нас є ще одна дуже цікава новина, вона стосується вислуга років. Коли ж ця вислуга років буде? Взагалі нам говорять, що вона буде видана всім до 30 листопада. Тобто до кінця року нам потрібно витратити все, що у нас є. Це жетони обов'язково, які ви ще не витратили, бойову перепустку купити, техніку, обладнання або ж тобони, тому що все згорить. Вам потрібно це все купити або потратити, куди тільки просто взяти і злити. Що на рахунок вислуги років? На вислугу років, це вже буде 12 років, як ця гра існує, ну, вона в реліз вийшла, 12 років, ми зможемо отримати нову імбу КВ-1С СМ3, тобто квасік з механізмом перезаряджання, точніше з барабаном, який матиме 6 снарядів. Так, звісно, ТТХ в нього не дуже сильні, але все ж таки доволі нецікавий, точніше цікавий барабан, який має 6 пострілів, перезаряджання гармати дуже швидке та непогане пробиття, але бронювання корпусу взагалі в нас немає. Тому особливо розраховувати на те, що ви на квасах будете розгибати, як колись в 12-13 році, чи 14-му, не пам'ятаю, коли точно його вивели, але то не факт. І, до речі, спонсор відеоролику хоче вам показати свою коротеньку пропозицію до Чорної п'ятниці. Спонсор відеоролику магазин Телемарт, який проводить крутий розіграш з 8 листопада по 14 листопада. Розігрує круту клавіатуру, яка коштує 8 тисяч гривень. Умови дуже прості. Замовляйте товар в магазині Телемарт, який бере участь в розіграші, з якого частина коштів піде на ЗСУ. Також не забувайте написати в Інстаграм ваш номер замовлення та написати «Я беру участь в розіграші». Посилання на Інстаграм, посилання на магазин будуть в описі та, звісно, в закріпленому коментарі. А також, друзі, не забувайте підписатись обов'язково на Інстаграм для того, щоб написати в Дірект цьому магазину, що ви приймаєте участь. Обов'язково стежте за магазином Телемарт. Всім дуже дякую, поїхали далі. КВ-1С буде доволі цікавою машиною, тому що на ньому будуть грати всі, продавати його не будуть, так само, як і Т-52 Мопед, як раніше його називали Мопед, тому що це була сама найяріша ЛТшка, яка могла тільки їздити в рандомі, її всі ненавидили, тому що маленька, швидка, 72 км їхала вперед та була з хорошим маскуванням. До речі, що ж ми зможемо отримати за вислугу років? Це до 4,5 тисяч бон, до 3,5-4,5 мільйонів срібла, дні преміума, резерви на срібло, бонове та звичайне обладнання, 3D-стилі, командири, стилі звичайні, брошури на досвід, нашивки бета-тестерів, хто тестував гру чи зареєструвався в гру до її повного релізу, X5 досвіду на 30 боїв. Непогані акції, цікаво все, але ж все ж таки релізу нам не дають. І хто не отримав ще таку техніку, як Super Hellcat, наприклад, 7 рівню, ВК-2801, Super Chaffee та, звісно, Т-52, ви будете їх отримувати згодом, тобто за вашу вислугу років. От, наприклад, нам давали Super Chaffee, точніше Т-52 нам дали першим, потім за ним, якщо я не помиляюсь, дали Super Chaffee, після Chaffee дали Super Hellcat, після Hellcat дали нам ВКшечку 2801. Так, це ніби і здоровське, і класно. А, тобто, виходить, я бій не записував, так? Курва. Так, це добрі новини, те, що ми зможемо отримати цю техніку, звісно, з вашими роками. Я не знаю, чи я отримаю того квасика, але хотілося б отримати квасика, нашивочку, звісно, те, що я граю в цю гру вже дуже давно. Але Якось це дуже скутно, не здається вам те, що нам не говорять, коли ж буде точно ця вислуга року. Тому що на сайті написано, що до 30 листопада встигніть забрати свою вислугу років за 2021 рік. Але якщо цю акцію уже нам висвітили те, що потрібно забрати всі ці нагороди, тож бо це повинно бути скоро. Чому я говорю, що до кінця листопада? До кінця листопада вам потрібно буде забрати всі нагороди для того, щоб ви розуміли взагалі, що ж тут відбувається. Прошу вибачення, до речі, за такий бій, за поганий. Ну, так вийшло. Ми дійшли до кінця, такі маленькі новини для вас. Вибачайте, звісно, що вийшло не так все круто, тому що там я навіть загнув трьохетажного матюка, який не повинен був бути. Але всім дуже дякую. До зустрічі в нових відеороликах.